Саламчик, бро. Сьогодні ми відправимось в казино та зіграємо на суму п'ятнадцять мільйонів гривень або ж п'ятдесят тисяч фішок. Я замітив, що попереднє відео про казино вам сподобалось, тож вирішив засняти ще одне, тільки вже трошки на більшу суму. Переважно ось такі відео на моєму каналі, на жаль, не набирають лайків, тож давайте це виправимо, просто тисни лайк. Ну а я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в ОП, завантажуй гру, обов'язково вводь мій промокод fortis, котрий дає п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Зустрінемось на вулицях Ukraine G T A. Йоу, братва, я вже знаходжусь біля казино. На моєму балансі знаходиться двадцять три мільйона гривень. Та сьогодні я планую рівно на п'ятнадцять мільйонів гривень зіграти в казино. О, до речі, получається гарне число, рівно п'ятдесят тисяч фішок. Нажимаємо обміняти. О, який гарний балік, ви просто подивіться. Що ж, знаєте, я навіть розгубився, куди йти. Минулого разу ми грали на тридцять три тисячі фішок, а цього вже на п'ятдесят. Ну знаєте, непогано я йду вверх. Та ще й минулого разу, братва, ми трошки злили ці гроші. Пропоную одразу злетіти в віп-кімнату. Добре, давайте для розігріву зайдемо в більше-менше. Так, звісно, буде більше. Так, король менше, буде більше. Ой-ой-ой-ой-ой. Давайте заберемо двісті тридцять чотири фішки. Так, я думаю, буде більше. Ага, програв, прикинь. Так, звісно, буде більше, буде більше, буде менше, буде більше. Ой-ой-ой, а тут не знаю, до речі. Я думаю, буде більше. Ой-ой-ой, нормально вже забираємо, так. Знаєте, полегенько на розслабоні будемо старатися піднімати кацулу. Тут головне, знаєте, по кайфу грати, напевно. Ой, сім, більше чи менше? Я думаю, буде менше. О, сюди, більше. А тут, знаєте, вже шанси такі цікаві. Тому давайте заберемо, щоб не ризикувати. Так, тут у нас, виходить, буде менше. Ой-ой-ой, менше хай буде. Ай, не вгадав цього разу, прикиньте. Окей, ну таке теж буває. Ставимо більше, менше, більше, більше. Ай-яй-яй, менше. Ммм, на смачному так тут лежить, коротше. Добре, забираємо. Так, ну і що ж, я думаю, можемо почати грати по смачному, а саме по триста фішок. Так, окей, буде більше. Ну, більше буде. Так, а тут вже, знаєте, не знаю, не знаю. Хай буде більше. Ого, менше. Ого, сюди дев'ятсот фішок. Ну, поки що ми знаходимося в мінусі, але я думаю, це тільки поки що. Тому що попереду нас чекають великі виграші. Ну, щось, знаєте, не дає, чогось не дає. Я не знаю чого, але, ну, реально не дає просто. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Отут вже смаколики їдять, ні? Забираємо тисячу. Я думаю, буде менше. Прикинь, не вгадав. А як це работає? Алло, що це за схеми? Ну, мені здається, буде більше, ну серйозно. Так, тут буде менше. Дійшли, друзі, ми до смаколика. Я не знаю, буде більше чи менше. Я думаю, буде менше. Ха-ха, сюди. Забираємо. Ну, поки що баланс ми вернули. Так, коротше, щось ми там трошки побавились. Давайте зайдемо в мінувальник. Поставимо п'ять бомб і максимальна ставочка, а саме п'ятсот. Що ж, давайте будемо пробувати. Я думаю, тут треба просто навгад. Ну, знаєте, до чого душа лежить, треба нажимати. Ага, щось душа мене не приводить до виграшу, але все ж таки надіятись на краще. Ще одну забираю, все. Не так вже, друзі, все просто. Тут треба вміти трошечки таку грати. Добре, давайте ставимо десять бомб, максимальна ставка. Та давайте пройдемося ось так, допустимо. Оп. Ай-яй-яй-яй-яй, Віталику, що ти робиш? Бомба. <laughs> Я не знаю, чого мені хочеться просто забрати підряд, але в мене не дуже виходить. Ну поки що це прям мізерні, я б сказав, гроші, реально. Депо тисяча фішок, окей, забираємо. Ой, чуєте, поки що ми знаходимося в мінусі. Чесно, мені щось мінувальник взагалі не йде. Щось він, коротше, тільки мене бабки хаває. Окей, трошечки пропоную залетіти на ось такі слотики. Так, який максимальний спін? дві тисячі п'ятсот, нічого собі. Ні, слухайте, це, ну я скажу вам, багато. Якщо навіть по п'ятсот крутити, це якось зажирно. Диви, диви, що показує. Так, добре, давайте будемо крутити по двісті. Я думаю, по двісті якраз в самий раз. О, плюс чотириста. Звісно, не прям бонуска, скажімо так, але що маємо, те маємо. Диви, одного діамантика, одного би сюди. Я не знаю, скільки це би було, звісно, X, але було би смачно. Прикинь, казік хаває гроші. Ай-яй-яй, негодяй, ай-яй-яй, негодяй. Так, дві сімерочки вони грають чи ні? Ага, плюс двісті, я поняв. Добре, пробуємо крутити, пробуємо і надіємося тільки на краще. Я розумію, що це казино, але могло би хоча б щось дати. Поки що на балансі знаходиться сорок дві тисячі фішок. Ой-ой-ой, там так гарно прокрутилися ось ці підкови. Але вони не гадяйчики, ай-яй-яй. О, підкови, три підкови. Скільки це? тисяча чотириста. сорок три тисячі фішок, ай-яй-яй, вишеньки, йой-йой-йой. Добре, щоб не сидіти до завтра, пропоную підняти ставочку і крутити по п'ятсот. О, тисяча залітає на базу. Ну, це, звісно, небагато, тому що випало нам два дзвіночка. Випали би нам сімерочки. У, було би чи назис. Бля, хоча б раз в житті побачить фул сімерочки чи ні? Ой-ой-ой-ой. Ще й сьогодні ніч, я думаю, взагалі вночі має давати нормальну кацулу, ні хіба? Я пам'ятаю, якось знімав відеоролик про казино вночі, і вночі мені сипало, дай Боже. Я не знаю, може це мені просто так везло, а може і вночі реально казік сипить. Ой, як близько сімерочки, ай-яй-яй. Та слухайте, то, то вже не смішно, ми вже десять тисяч фішок успішно просрали. Диви, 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 що воно робить. Алло, давай сюди бонуску, давай сюди поляну. Диви, майже три лимончика випало. Добре, давайте зіграємо рівно до тридцяти п'яти тисяч фішок. О, кала-кала, добрий вечір. чотири тисячі на базу. Диви, лайми, лайми, куди ви йдете? Алло, ви мали всі в ряд стати. Мені цікаво, чи воно взагалі залежить від автомата. Можливо, знаєте, на якомусь автоматі можна зараз зняти куш. О, диви, одної сімюрки не хватає. І то тисячу дали. Коротше, добре, давайте поки що звідси вийдемо, тому що в нас на балансі знаходиться тридцять шість тисяч фішок. І щось поки гроші взагалі не піднімаються. Добре, давайте, може, на мінувальника зайдемо сюди. Гепс, угу. Гарно, гарно. Опс, а на базу. І ще одна. Опс, все, забираємо. тисяча двісті поки що легенько залітає. Ще тепер попробуй вгадай, бляха. Ай-яй-яй, як страшно, звісно, оце тикати. Но мені здається, це чисто треба на пофіг грати, я б сказав. Тому що буквально, як завжди, переживаєш, то часто програєш. А коли заходиш чисто на пофіг, то піднімаєш бабки. Ну, звісно, розумію, що це не завжди так працює, але в мене якось так. Добре, дивіться, чисто граємо на пофіг. Раз, два, три. Угу.
До побачення. Ай-яй. Ай-яй-яй. Послідня. Ай-яй-яй. Все, забираємо тоді так. Добре, давайте ставимо десять і постараємося вгадати хоча б пару штучок. Я знаю, що це майже неможливо, напевно. Одна перша є, і друга там була бомба. Прикинь. Добре, пробуємо раз. Бомба. Ай-яй-яй-яй-яй, негодяйко. Коротше, я не знаю, мінувальник мене прям розчарував. І що, в нас не вийде підняти кацулу? Я не можу в це повірити. Вони тільки беруть гроші і списують. Алло. Добре, думаю, буде менше. Більше, менше. Уфу-фу. тисяча п'ятсот фішок. Менше, більше, більше. О, менше. Ого, менше. Ого, більше. Ага, ми вже далеко, до речі, зайшли. І тут трошки ризиково, тому давайте заберемо. Так, більше, менше. Ой, не знаю. Давай менше. О, вгадав, вгадав. Забираємо. Як взагалі таке може бути? Ой-ой-ой, що це за що це за схема була? Алло. Махінатори сидять і мені тут підкрутили, що мені нічого не падає. Алло. Більше чи менше? Більше. Ага, до побачення. Я вже просто не маю сили. Щось, коротше, не дає і не дає. Може, все ж таки якусь бонуску дасть, я хз. Тому що більше-менше вже не дає, а мінувальник взагалі хаває, дай Боже. От якщо б мені випали ось ці всі топорики, слухайте, це би було ікс двадцять п'ять. Та що, блін, в принципі, давайте будемо крутити по п'ятсот, а що робити? На що виходить? На діаманти, таке собі, на дзвіночки, на вишеньки, на усі підкови. Ну і ікс п'ятнадцять, це би було смачно. Одного би сюди топоріка, прикиньте. Ай-яй-яй. Віталік прийшов, гроші заплатив, а вони не дають дропа, прикиньте. Ми вже майже двадцять тисяч фішок просто всрали. Вообще щось казік сьогодні не дає. Та хзи, може під кінець щось насипе, але зараз просто глушина. Бля, ну це вообще без шансів. Я не знаю, скільки мені прийдеться крутити для того, щоб мені дали хороший дроп. Окей, давайте подивимось, що з цього вийде. Я не знаю, може я зараз так сижу плачу, а прикиньте мені дадуть жорстку бонуску, з якої я офігею. О, вишеньки! О, це вже хоча б щось добре. чотири тисячі. Добре, давайте по тактиці полегенько постараємося, знаєте, що робити, щоб дуже швидко не летіти. Постараємося крутити по сто штучок. Може, коротше, треба трошечки підігріти. Знаєте, чисто зараз по сто покрутимо, підігріємо, а потім виставимо п'ятсот і буде бонуска, дай Боже здоров'я. Дивись, сім'юрочки, алло! Ну не знаю, поки що легенько прогріваю і начебто навіть прогріву не видно. О, диви, йоу. Ну дразнять, дразнять мене. Сім'юрочки, ай-яй-яй-яй, грязючка. Ну хоча б так, косарь забираємо. Добре, а зараз жорстко по тактиці крутимо по п'ятсот штучок. Все, давай, сюди. Ой, я думав, сімерки будуть. Ай-яй-яй, які вони нечемні. Ви бачили то? Це вообще жорстко було. Я тільки почав крутити по п'ятсот, почали гівно сипати. Диви, балік просто летить, балік реально просто летить. Ммм, два дзвіночка. Два дзвіночка, до речі, грають. А якщо чесно, для приколу, от косарь прокрутити, чи може бути таке, що взагалі за косарь зараз щось випаде? Ні, прикинь, нічого нема. Добре, давайте ще один косарь. Диви, два, два. А два грають чи ні? Добре, два грають, але це ікс два виходить. А ікс два у нас. Ой, три було, та йоу! Добре, давайте тако теоретично Ікс десять тисяч, це би було десять тисяч фішок. Бля, прикинь, вони не йоу, негодяйки! Знову дразнять, знову дразнять. Та ні, слухайте, по п'ятсот не дають, а я хочу, щоб по тисячі видали. Диви, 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 знову, знову третя майже, майже третя випала. Просто какуля забирає гроші і каже: до побачення, Віталику Форті, сьогодні ти живеш на вулиці. Я вже тут, бідолага, сижу по тисячі, кручу. О, дві підкови. А, вони фігню грають. Вони взагалі не грають, я думаю, вони хоча б і козі грають. Диви, о, бля, може, full вишеньки. А, які негодяйки, прикиньте, майже full вишеньки. Я не знаю, скоро посивію від того казино, щось він взагалі не дає. Добре, послідня надія, максимальна ставка. дві тисячі п'ятсот, ви що гоните? Та ні, на дві тисячі п'ятсот не буду грати. Давайте по косарю будемо крутити, я не знаю, може на кінець воно щось дасть. Получається, у нас рівно сімнадцять спінів, серйозно? Тримаю реально кулачки до посліднього, тому що не хочеться зливати всі бабки. Ну, але суть відоса така, то що ми граємо на п'ятдесят тисяч фішок, правильно? Правильно. Прикинь, сижу, граю, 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 і казік просто забирає кацул. Ой, колокола, скільки це? Вісім штук? Іу! Ха-ха, бля, що я радуюся, двадцять тисяч на балансі. Якби мені випала full поляночка, це би було двадцять тисяч, йоу! Зараз, щоб відбити ті бабки, треба дуже сильно постаратися. Ще, напевно, годину в тому казіку просидіти. О, лимончики! Іу! п'ять тисяч? Я думав, лимони більше дають, вони ж якісь слабуваті. То дайте мені топорики, full. О, бля, думав, full буде, прикиньте. десять штук залітає на базу. Казік починає реально давати. Ага, сімерочки, як вони мене дразнять. Боже. На баліку знаходиться двадцять шість тисяч фішок. Бля, будь ласочка, казік, не підведи. О, до речі, забавна получається двіжуха. Два дзвоника і два топоріка. Я не знаю, може це якісь чари-мари окуляри сказати, щоб якась поляна випала. Чари-мари окуляри. О, лимончики, боже, боже, я вже обрадувався, думав, лимончики випадуть. Дві тисячі лутаємо на базу. Так, диви, два топоріка знову, хоча б щось дають, хоча б за спіни, ви поняли, вертають. Будь ласочка, сімерочки, випадіть всі разом, всі рядочком, всі разом, щоб я тут розбив монітор і пішов спати. Ну реально би було дуже смачно і дуже потужно, якщо б не випало. О, боже! Тепер ви, друзі, бачите, що робить лудоманія з людьми. О, сімерки! Іу! тридцять чотири тисячі фішок на балансі. Диви, диви, що робить, диви, що воно мутить, диви, що воно крутить. О! Фу! Скільки, скільки, скільки? шість тисяч! Боже, казік радує, просто балік піднімається, братва. Я радію, дай Боже. І що це? І що це? Два лайма? Два лайма? Алло, які два лайма? Які два лайма? Давай сюди дзвоники, вишеньки, підкови. Full рядочок. Ого, один сюди дзвоник. О, вишеньки. А скільки дають вишеньки? Вісім тисяч? Алло, вони нормально сиплять. Я думав, коротше, буде дерьмо. Ой, сімерочки, бля, то одної сімерки не хватає для того, щоб реально була full полянка. Типа, роблю дуже екстремальний жорсткий move. Дві тисячі кручу. Боже, Та ж ні гані, десять.
Боже, дві тисячі!
Ні, це, братва, вже азарт, це хвороба. Подивіться. Бля, сімнадцять тисяч балансу лишається. Віталик, походу, сьогодні лишиться з дулею. Я не знаю, може зараз іменно треба дати газ. Диви, діаманти, яй-яй-яй. Добре, на балансі тим часом знаходиться дев'ять тисяч фішок і поки що нічим смачним не пахне. Получається, у нас є рівно шість прокрутів. Ну, якщо прям не випадає жорсткий дроп, я не знаю, що робити, тому що все пролітає, все пролітає і залишається в нас повна дуля. І так, друзі, за сьогодні ми ще не побачили ні разу максимального дропчика. На балансі в мене знаходиться сто фішок, і це сумно. Воу, дякую за перегляд, друже. Дивись моє наступне відео про казино.